Б'юті-блогер Єгор Андрюшин заблокував мене за коментар під його відео. Ось під цим відео.
Нам треба максимальний ліфтінг-ефект. Моя хороша, тобі вже не 15.
Ну і що такого, заблокував і заблокував? Ж цікавіше, за що саме. Б'юті індустрія дуже сильно маніпулює до старіння. Особливо до того, що жінки мають виглядати молодше, ніж на свій вік. Звісно, з віком шкіра змінюється, з'являються зморшки, овал обличчя також змінюється, і це цілком природні явище. Але стандарти краси нав'язують нам думку про те, що це недолік, і з цим потрібно боротися. У Андрія доволі велика жіноча ця, яку він, звісно, як блогер має вплив. Тому в своєму коментарі я зауважила, що не виглядати на 15 років — це абсолютно окей, як і зморшки, і старіння. І що, любі жінки, не комплексуйте. Відповіді на це мені був коментар від Андрія, чи чула я щось про почуття гумору. Обожнюю це. Звісно, про гумор я чула, але також я чула про чудову книгу. Раджу почитати. Я відповіла, що, звісно, про гумор я чула, але ви ж самі розумієте, як індустрія краси нагнетає за вік. Що для мене було важливим про це написати, бо цей коментар в першу чергу був направлений на жінок. А відповіді на це мені був бан. Та на моїй сторінці мене ніхто не заблокує, тому наголошую: не виглядати на вік молодше — це окей, мати зморшки — це окей.